Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Новий день прийшов до нас. Нам зустрітися вже час. Відгадаємо загадки. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Вірно, навесні. Сонце пече, липа цвіте, жито поспіває. Коли це буває? Так, влітку. Спустіли поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Вірно, восени. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Правильно, взимку. Малята, а зима яка? Вірно, зима сніжна, морозна, весела, святкова. А які свята узимку? Так, свято Миколая, свято Різдва, свято Нового року. Зима багата на свята. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло до нас, здогадались? Різдво. З давніх давен взимку настає велике свято. Господині готують традиційну вечерю. Головною стравою є медова пшенична каша з маком та горіхами, що називається кутею. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають святковий одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. Наступного ранку дівчата й хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, а ще відвідують хрещених батьків. Пропоную послухати колядку, яку заспівають нам малята з ансамблю «Промінці».
Вже Різдво Христове, як нам не радіти, Пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Ісусе маленький, на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко, разом вихваляєм.
Малята, вам сподобалось, як діти співають? Пропоную вам вивчити колядку. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Зараз повторимо разом. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Давайте повторимо ще раз. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю. Вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте.
Яблучка, горішки. Дітям для потішки. Спробуємо ще раз. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок. На скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Молодці, малята! Зараз згадаємо, що таке речення. Складемо речення за картинками та визначимо, скільки слів у реченні. Що зображено на картинці? Діти, ялинкові прикраси, ялинка. Яке речення складемо? Діти прикрашають ялинку. Скільки слів у реченні? Послухайте. Діти прикрашають ялинку. Так, в цьому реченні три слова. Розумнички. Наступна картинка. Що зображено на картинці? Діти, будинок. Що в руках у дітей? Вірно, різдвяна зірочка. Яке речення складемо? Діти йдуть колядувати. Скільки слів у реченні? Послухайте. Діти йдуть колядувати. Так, в цьому реченні три слова. Розумнички.
Ніч різдвяна, чиста, світла, небо в зорянім намисті. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. Веселого Різдва, малята! До побачення!